Поки українці масово жертвують на підтримку армії, донатять волонтерам, знаходяться ті, хто намагається заробити на їхній довірі. Так, нещодавно правоохоронці конфіскували у шахрая військове спорядження, куплене за гроші українців. Зараз його вже передали військовим. Про нові шахрайські схеми в матеріалі наших одеських кореспондентів.
Із шахраєм, який вирішив заробити на війні, адвокат та волонтер Олександр Муконін зіткнувся у перші місяці широкомасштабного вторгнення.
Да, нормально.
Чоловік представився військовослужбовцем і попросив допомогти його частині з дорогим та дефіцитним спорядженням.
Да, норм. Ну окей. Так, він дійсно був військовослужбовцем. В цьому була і, і проблема, і найбільша довіра е, наших колег-волонтерів. Відкривали збір для конкретної військової частини. Вони назбирали, ну, на той час більш ніж, більш ніж мільйон гривень.
За ці гроші купили оптику, приціли нічного бачення, коліматори та дрони. Але замість потрапити до частини, спорядження з'явилося в продажу на інтернет-майданчику. Проте це вчасно побачили волонтери. Шахрая швидко затримали. Йому оголосили про підозру за зовсім новою тоді статтею Карного кодексу України – незаконне використання благодійних пожертв.
Фактично, він був, напевно, один із перших, кому вручили підозру по цій статті. Цю справу міг би затягувати роками, на жаль. Однак тут повезло, що він все ж таки визнав свою вину. Він пішов на угоду з прокуратурою та судом, отримав свій умовний строк.
Конфісковане майно нарешті передали у бригаду Національної гвардії, для якої воно було призначене. Цей випадок шахрайства, каже волонтер, був першим, але не останнім.
Ми стикалися з тим, що взламуються телеграм-сторінки волонтерів, особливо тих, які найбільше проводять збори. І від їх імені з цих сторінок вже йде розсилка «перекажіть кошти». Коли з'ясовується, що ця сторінка зломана, кошти вже повернути, на жаль, неможливо.
Поки українці масово жертвували на підтримку армії, знайшлися ті, хто вирішив заробити на їхній довірі.
Зараз будете затримані.
Цю групу організував чоловік, який уже десять років відбуває покарання в колонії на тимчасово окупованій частині Луганської області. Керував підлеглими із-за ґрат по телефону.
Фігуранти надсилали листи прохання підтримки З С У за підписами представників влади. Залежно від можливостей, бізнесмени перераховували спритникам від десяти до ста тисяч гривень. Таким чином вони заробили понад трьох мільйонів гривень.
Кожен виконував свою роботу. Хтось видавав себе за посадовців, збирав з бізнесменів кошти, переводив їх у готівку. А хтось підшукував людей, які за невеликий заробіток відкривали на свої імена банківські рахунки, купували телефонні картки, активували акаунти у соціальних мережах.
Заходили деньги, которые, оказывается, шли на помощь ЗСУ.
Скільки таких карт ви оформили?
Больше пятидесяти.
Тепер більшість цих людей стверджують, що й самі були жертвами шахраїв.
В мошенническую схему меня втянул мой бывший парень.
Предложил какой-то незнакомый человек в интернете мне и моему другу заниматься данной аферой. Мы ничего не знали. Нам сказали, что это обычный заработок в интернете.
У цій справі за підозру у шахрайстві, вчиненому в особливо великих розмірах, затримали тринадцять осіб. Проте частина працювала з-за кордону, тож, як і організатор, поки уникла покарання. А це вже Київ, промислові електрогенератори, дизельне паливо і мінеральні добрива. Дефіцит ще й трохи дешевше за ринкову вартість. Щоб продавати неіснуючий товар, киянин організував роботу чотирьох кол-центрів.
Добрий день, Іван Дмитрович.
Добрий, да.
Це Вікторія, відділ продажу мінеральних добрив. Плануєте закупку? Заключимо договір, оплачуйте і робимо доставку.
Рахунки оплачували, а продавці до останнього підтримували легенду.
Завтра зранку вас логіст набере, зорієнтує. Таке прохання, щоб довго машину не, не затримували.
Проте машина з пальним не з'являлася, а продавці зникали. Так шахраї ошукали не тільки приватних підприємців, зухвало брали участь у тендерах, оголошених державними установами.
Для участі в тендеру він купляв ТОВ з чистою фінансовою історією. Специфікою даного, даної участі в тендерах було безпосередньо укладання договору на по повній предоплаті. Потерпілі повинні були йому скидувати грошові кошти, та в нього було десять днів безпосередньо на вивід даних грошових коштів, оскільки договором було передбачено поставка товару на протязі десяти днів.
На момент затримання банда ошукала постраждалих на п'ятдесят мільйонів гривень. Це тільки ті епізоди, які вже вдалося встановити. Але правоохоронці підозрюють, сума збитків вдвічі більша. Велика війна породила цілу низку нових шахрайських сюжетів. Страждають не тільки волонтери і підприємці. Злодії відкривають кредити на ім'я зниклих безвісті чи полонених військовослужбовців. Заманюють людей, які втратили дім, липовою гуманітарною допомогою.
Є ще такі ситуації, коли, наприклад, шахраї створюють фішингові сайти та під приводом надання державної допомоги пропонують громадянам отримати виплати на картки, от, і з метою подальшого несанкціонованого зняття грошових коштів з їхніх карток.
Від реальних веб-ресурсів фішингові сайти можуть відрізнятися лише одним символом у адресі.
Я шукаю власника одного із фішингових сайтів та намагаюся встановити його реальну ай пі-адресу.
Тому правоохоронці радять бути максимально уважними, обирати надійних волонтерів, не давати особисті дані, перевіряти адреси сайтів і надавати перевагу накладеному платежу. Марія Тарасова, Михайло Данілов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Ну, а про те, як кіберполіція бореться із шахраями, ми докладніше поговоримо далі з начальником департаменту кіберполіції України. Юрій Виходець з нами на зв'язку. Пане Юрію, вітаю вас.
Доброго дня.
Отже, помітну частку кіберзлочинів зараз складають дії з платіжними картками, крадіжки коштів з банківських рахунків, викрадення інформації. Розкажіть, як ви, власне, боретеся із такими шахраями?
Понад вісімдесят відсотків звернень громадян до кіберполіції стосуються саме інтернет-шахрайства. Тому найчастіше ми працюємо саме над викриттям цих аферистів. Найпопулярніші схеми, які здійснюють ці шахраї, це продаж неіснуючих товарів, телефонні шахрайства, а також розповсюджений фішинг. Від початку повномасштабної війни додалися ці схеми ще псевдоевакуаційних перевезень з регіонів, де точаться бойові дії, а також надання в оренду неіснуючого житла для переселенців. У частині випадків зловмисники беруть передплату за неіснуючі товари, а потім, ну, звісно, зникають. У схемах з телефонними шахрайствами або фішингом отримують від громадян відповідну інформацію щодо їх банківських рахунків, банківських карток та методами соціальної інженерії потім знімають їх готівку. За кожним таким фактом ми проводимо ретельне розслідування спільно з слідством, вносимо до єдиного реєстру досудових розслідувань та проводимо комплекс всіх необхідних заходів.
Скажіть, а як щодо профілактичної роботи з населенням, як вона ведеться і наскільки вона, власне, ефективна?
Ми постійно проводимо роботу на наших інтернет-ресурсах, на, в соціальних мережах кіберполіції, проводимо зустрічі з волонтерами, проводимо зустрічі з представниками вищих навчальних закладів та проводимо роботу з населенням, даємо поради щодо як не стати жертвою цих шахраїв. По-перше, якщо ви використовуєте додатки, якими ви розраховуєтесь в інтернеті, то використовуйте складні паролі, не нехтуйте двофакторною аутентифікацією, не переходьте ніколи за сумнівними гіперпосиланнями, адже за ними може ховатися фішинговий ресурс. Для купівлі-продажу в інтернеті товарів використовуйте лише перевірені ресурси. Також для захисту вашого фінансового номеру ви можете звернутися до оператора та заборонити перевипуск сім-карти.
Угу, зрозуміло. А ще за час війни почастішали випадки, коли шахраї зламують сторінки волонтерів в соцмережах і від їхнього імені, власне, збирають кошти на допомогу армії. І один з таких випадків ми щойно показали у нашому сюжеті. А, наскільки часто ви стикаєтеся з цим різновидом шахрайства і, ну, теж, власне, як боретеся з такими аферистами?
Найчастіше це коли вони роблять клони відомих волонтерських сторінок або ресурсів і вже під них збирають грошові кошти злочинним шляхом. Тобто багато таких звернень надходить дійсно до кіберполіції. Кожному з них ми приділяємо увагу та всіх цих шахраїв знаходимо. Як і у випадках протидії іншим схемам онлайн-шахрайства, кіберполіцейські ретельно перевіряють інформацію щодо псевдоволонтерських зборів грошей. Причетних та проти, до протиправних дій ми ідентифікуємо, збираємо доказову базу та притягуємо до відповідальності. Ми рекомендуємо громадянам завжди звертати увагу на той контент, який є на волонтерському, волонтерському аккаунті, на волонтерській сторінці, на наповнення сторінки, дату завантаження цих матеріалів, кількість підписників. Тобто, ну, якщо там на сторінці двадцять або сто підписників, то це не дуже такий відомий волонтер, і, звісно, це може бути шахрай. У більшості публічних діячів профілі у соціальних мережах верифіковані, тобто мають таку блакитну е, стрічку. Тому прошу на це також звертати увагу.
Угу. Щодо телефонних шахраїв ще хотів спитати, які часто себе видають за співробітників банку. Розкажіть, будь ласка, як діяти в таких випадках, якщо вам телефонують отакі підозрілі особи? І наскільки високим є розкриття таких злочинів? Чи великі шанси, що цих зловмисників знайдуть потім?
Наразі шахраї постійно вдосконалюють свої схеми і вигадують нові приводи, аби виманити гроші чи конфіденційну інформацію в наших громадян. Якщо запитують дані банківські, банківських карток, термін дії, сі ві ві-код, це трьохзначний код, який вказаний на зворотньому, на зворотньому стороні банківської карти, або пін-код, або підтвердження через ес ем ес. Рекомендую одразу завершити цю розмову і, ну, як правило, ніколи представники банків не будуть у вас випитувати цю інформацію. Вона їм просто взагалі не потрібна. Ким би не представився співбесідник, дані банківських карток е, та конфіденційну інформацію е, розголошувати йому не можна. Е, на спробу шахрайства Можу вказати і поспіх співбесідника, коли аферист під виглядом працівника банку закликає, ну, до якихось термінових дій, тобто негайно мені повідомте, ваш аккаунт зламано, до вашого рахунку отримано доступ третьою особою. Ну, це вже все вказує на те, що це діє саме шахрай. Рекомендую громадянам у таких випадках після цих дзвінків завжди повідомлювати правоохоронні органи, а також звертатися до своїх банків, якщо ви вже повідомили інформацію щодо вашого рахунку, то негайно звертайтеся на гарячу лінію банку, яка вказана, телефон вказаний на зворотній стороні вашої картки, і е, просить блокувати ваш рахунок, щоб не, не стати жертвою цих шахраїв. А також звертайтеся до поліції.
Угу. Скажіть, а наскільки часті такі випадки, що людям повертають потім їхні кошти після того, їх отаким чином вкрали?
Е, кошти повертаються після того, як оперативно-розшукові заходи завершуються, слідство завершується, ми накладаємо арешти на вкрадені грошові кошти, та потім після суду вони повертаються до громадян.
Угу. Дякую вам дуже за поради. Нагадаю глядачам, це був Юрій Виходець, начальник департаменту кіберполіції Національної поліції України.